А ви вже передали показання свого газового лічильника? Якщо хочете мати актуальні цифри в квитанціях, таке варто робити щомісяця із 1 по 5 число щомісяця, нагадують газівники. Особливо це актуально саме в жовтні, бо у вересні завершується так званий газовий рік. І саме від спожитого обсягу із 1 жовтня 23 по 30 вересня 24 року залежатиме, скільки будете платити за доставку блакитного палива в 2025 році. Тому у ваших інтересах пересвідчитися, що в цю газову статистику увійшли лише актуальні дані про реально спожите паливо. Інакше платіжку вам нарахують за середніми даними. Передавати показання можна в електронному кабінеті вашого оператора газорозподільних мереж, зокрема філії газмережі, або за допомогою сервісів ГАЗ.УА, телефоном чи смс-кою. Тим часом рівень розрахунків побутових споживачів за блакитне паливо наразі перевищує 90%, констатують у групі «Нафтогаз». Очільник національної компанії Олексій Чернишов подякував українцям за своєчасну сплату та підтримку енергетичної безпеки держави.
Я хочу подякувати кожному українцю. Українці є свідомими користувачами і платниками за природний газ. Я радий тому факту, що рівень розрахунків збільшився навіть під час війни і сьогодні складає приблизно 90%. Це важлива цифра. Це важлива цифра під час війни, під час тих обмежень. Ми розуміємо складність ситуації і вдячні кожному українцю, який забезпечує свій внесок в енергетичну стійкість нашої держави.